Від тюрми і від суми не зарікайся, каже народна мудрість. За статистикою, свідомо обирають бродяжництво серед безпритульних не більше двох відсотків. У більшості ж випадків безпритульниками стають через соціально-економічні обставини. У комунальній установі Одеський міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання живуть підопічні кожен зі своєю історією. Людмила Олексіївна, як багато жінок у центрі, допомагає фронту, шиє захисний одяг, і тут їй подобається.
И рыба, и, и мясо, овощи. Нет, на улице я не жила, у меня была квартира в центре. Ну, я ее как бы потеряла. Подруга моя сделала. Неправильно там оформили, там, ну, что-то, и, конечно, под прессом, под таким.
До зимової негоди центр підготував усе необхідне. Тут є ліжкомісця, душ та пральня, постільна білизна, одяг і взуття, гаряче харчування. До центру безпритульних направляють волонтери, швидка допомога, поліція. Вони приходять самі або про них повідомляють небайдужі мешканці міста. Перед самою сніжно-штормовою негодою спільно з благодійними громадськими організаціями центр здійснив патрулювання місць потенціального скупчення бездомних осіб для направлення їх під дах центру.
Це в основному ринок Привоз, Ж Д вокзал, місця, де здають вони макулатуру, в лікарнях і в медичних закладах, в соборах, в храмах є наша інформація про те, що існує такий центр, які послуги надає, як до нас можна добратися. Є дорожні карти, які ми роздаємо. На дорожніх картах також є з зворотньої сторони направлення на флюорографію шкірвендиспансер. Якщо людина отримала, тільки вписати своє прізвище і ім'я, і можна пройти також цю процедуру, щоб потім два рази не ходити до нас.
Під час тривоги мешканці жіночого відділення спустилися у захищене приміщення. Сюди зараз перенесли стільці, а раніше до воєнного стану так усі збиралися в актовій залі на свята. Любов Леонідівна не перший рік у центрі і наразі чекає на оформлення інвалідності.
Муж умер, а э, его родные не захотели меня. Потом я осталась здесь, э, взяли меня цыгане, я у них прожила, я считаю, восемь лет. По- Потом я попала в больницу, с больницы попала в этот центр.
Одеський міський центр реінтеграції розрахований на одночасне перебування взимку до дев'яноста жінок у будівлі за адресою Балтська дорога два і до ста чотирнадцяти чоловіків у відділенні на вулиці Ціолковського, один, де є можливість скористатися душем та переодягнутися без зарахування до центру як чоловікам, так і жінкам. За обома адресами діють пункти незламності, відокремлені приміщення із санвузлом і можливістю скористатися розетками, мікрохвильовою піччю та чайником. У центрі є генератор, тому якщо негода застала в дорозі навіть тих, на кого чекають вдома, тут можна зігрітися і зарядити гаджети. Але головне, у центрі закликають громадян, особливо взимку, повідомляти про безхатьків для надання їм допомоги. Звертатися можна цілодобово за телефонами. Жіноче відділення нуль сорок вісім сімсот п'ять тридцять два сімнадцять, чоловіче відділення нуль сорок вісім сімсот тридцять два шістдесят один вісімдесят п'ять.